Сіяла перець 1 лютого і поставила тако наверх, щоб він там проростав. Зараз подивимося. Це в мене перець солодкий. Я такого ще не бачила, як попіднімалася земля. І вони підсохли. Є трішечки така пліснява. Зараз я оброблю фунгіцидом. Я вчора обробляла квіти. Це при тому, що я жарила в духовці землю. І ось так, таке от получилося. А це у мене гіркий перець. Ви подивіться, що робиться. Капець якийсь просто. Оце такого я ще ніколи не бачила. Даже не знаю, чи щось <laughs> буде тут, а чи зразу викидати. От, але нічого, я фунгіцидом попирскаю, поекспериментуємо, побачимо, що вийде. Ось такий у мене фунгіцид був. І я розвела його трішечки, 2 грами на літр води. І обробила. Обробила. Все-таки треба проливати. Я зараз також бачу, що всі проливають фітоспорином або ось таким фітохелпом. Він також, це біопрепарат від всяких бактерій, хвороб, чорної ніжки і всякого такого проливати. Землю пропекла, і все одно це не допомагає. Я думала, що я убила там всі гриби, нічого там не вбилося. От, так що ось такі справи. Да? Не всі блогери покажуть, що у них також є такі проблеми і що з цим далі робити. Солодкий перець обробила. Солодкий, в принципі, гарненький перчик. От, да, його тут багато, по-хорошому його треба буде пікірувати в ящики. Дуже швидко він посходив. Це своє насіння, плюс я його замочувала. Воно в мене довгенько мочилося, напевно, з тиждень. І подивіться, як попролуплювалося швидко. Швидко-швидко попроростали. От, так що розсади море.
От, а гіркий перчик — це вже в нас науковий експеримент. Я також його обробила. Побачимо, як фунгіцид спрацює. Зараз знов закину його на полицю, як наказаного. І буде далі там, чи дойде вже, чи викину його, чи проросте. Плівку я зніму, не буду вже вкривати плівкою. От. Ну, він, в принципі, сам перець дуже класний. Бачите, перець дуже мало косить чорна ніжка. В основному помідори. Перець ні, він такий устойчивий до цього. Просто що оця пліснява на землі. Але тут мікоризи багато. Можливо, це мікориза так спрацювала. В общем, побачимо. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайки, підписки. До зустрічі. А ось так виглядають перчики в касеті. Вони не дуже плотно були плівкою обмотані. Дуже непогано, мені подобається. Зараз я їх ще попідливаю, бо в касеті дуже швидко випаровується земля. Треба частіше дивитися, доглядати. Класно в касетках, і їх тут така невеличка касетка, 120 штук. Вистачить з головою просто.